Привіт усім! Сьогодні ми будемо говорити про випадки, коли реакції йдуть до кінця. Ось дивіться перший випадок. Натрій 2С плюс H-хлор. Це реакція іонного обміну, тобто оці ось частинки будуть мінятися місцями. Було натрій 2С, стане натрій хлор. Було H-хлор, стало H2S. До речі, H2S – це газ, і виділення газу – це один з випадків, коли реакція йде до кінця. А тепер урівнюємо. Дивіться, тут у нас два гідрогенчика, а тут один. Ставимо і тут теж. А тепер рахуємо. 2 натрію зліва, 2 натрію справа. С1 зліва, С1 справа. Ну і інші елементи теж перевіряємо.